Вінниця – чисте та доглянуте місто. Понад дві тисячі небайдужих вінничан взяли участь у загальноміських толоках. Активісти разом з працівниками муніципальної варти зібрали понад три тисячі мішків зі сміттям в межах акцій «Студентська молодь Вінниці за чисте довкілля» та «День довкілля». Усього учасники толок зуміли розчистити сто дев'ятнадцять звалищ і прибрати сорок дві локації. Це паркові зони, стадіони, дитячі майданчики та пішохідні алеї. Як зазначає начальник комунального підприємства Віталій Чегур, Вінниця є одним з найдоглянутіших міст в Україні. Крім комунальних працівників, які щодня прибирають місто, у місті мешкають ще й активні та небайдужі люди, які прагнуть жити в чистому довкіллі. Одна з учасниць прибирання – студентка Марина Мельник. Вже кілька років поспіль вона долучається до толок, оскільки переймається питаннями екології. Прибирання – це чудова нагода побачити реальну картину того, як багато люди продукують сміття. За кілька років прибирань помітила, що сміття в місцях, де відпочивають люди, стало значно менше. Насправді такі толоки для мене – це час, проведений з користю. Я навіть друзів долучила до прибирань, розповідає Марина Мельник. Вінничани схвально оцінюють рівень екології та навколишнього середовища в місті. Їхня думка відображена у всеукраїнському муніципальному опитуванні Міжнародного республіканського інституту ІРІ Юкрейн. За результатами дослідження Вінниця вчергове отримала статус найкомфортнішого міста України.
Цього року до акції долучилося більше трьох тисяч небайдужих наших вінничан. Це молодь, представники вищих учбових закладів, коледжів та представники релігійних громад та благодійних організацій і громадських. Зокрема, було прибрано сорок одну локацію і розчищено більше ста сміттєзвалищ, які знаходились на території нашого міста. Ну і за підсумками ми налічили вже більше трьох тисяч мішків з сміттям, які були вивезені до нашого полігону місцевого. Прибирали в основному це зони відпочинку, лісопарки, паркові зони, прибережно-захисні смуги.